Так, починаємо з віршика. Чий то хвостик стирчить, цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці. На нозі також їх 5. 5 копійок – це п'ятак. А зараз подивіться на малюнок і порахуйте, скільки ж метеликів. Так, рахуємо.
Раз.
1.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Скільки метеликів? 5 метеликів, да? 5. Так, а зараз порахуємо, скільки вагончиків. Рахуємо.
Раз, два, три, четыре, пять.
1. 5 вагончиків. А скільки полуничок? Рахуємо.
Раз, два, три, четыре, пять. Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Чому 6? Полуничок скільки? Хіба 6? Ану, порахуй.
Два, три, четыре, пять. Пять.
Так, 5, вірно, 5 полуничок. Так, далі. А скільки у нас, порахуємо, скільки у нас сливок?
Раз, два, три, четыре, пять.
Рахуй. То скільки сливок? 5 сливок.
Посмотреть количество человек.
5 сливок. Так, а тепер, будь ласка, порахуємо, скільки у нас мисочок.
Раз и два. Два.
Ні, а нижче ще. Всі врахуй, всі.
Три. Три.
Так, вверху вверх 2, а внизу 5, 3. Скільки разом буде?
Раз, два, три, четыре, пять.
То 5, так.
Пять.
Ну, так, хорошо, молодець. Так, вірно, 5. А зараз, діти, послухайте казочку про п'ятірочку. Знає, з ким дружить п'ятірка. Вона подружка п'яти пальців людини. Їх 5 на правій руці, 5 на лівій руці, 5 на лівій нозі, 5 на правій нозі. На зиму п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для першого великого пальчика, ось подивіться.
Анічка, дивись сюди уважно. От, великий пальчик. На зиму п'ятірка плете рукавички м'якенькі. Перша хатинка для великого пальчика. Друга для вказівного пальчика, ось я показую. Третя для середнього. Четверта для безім'яного, а п'ята для мізинчика. Тепло і затишно взимку пальчикам у рукавичках. Ось для п'яти пальчиків. А зараз відгадайте загадку. П'ять братів тобі знайомі, без одягу вони в домі. Та в мороз брати оті ходять в теплому пальті. Це загадочка хто про що? Анічка. Мені кажуть, що це про пальчики.
Мені теж більше кажеться.
П'ять братів тобі знайомі, без одягу вони в домі. Та в мороз брати оті ходять в теплому пальті. Ходять в теплому пальті. Це наші пальчики ходять в теплому пальті, правильно? Ось про наших п'ять пальчиків ця рукавичка.
Да.
А зараз поміркуйте. Будьте уважні і послухайте віршик-задачку. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві?
Раз, два, три, четыре, пять. Пять.
5, вірно. Запишемо таким виразом, прикладом. 2 додати 3 дорівнює 5.
Пять.
Так, наступну загадочку слухаємо. Он на ганку біля хати грають цуценята. Троє білих, мов той сніг, двоє в плямах, скільки всіх?
Раз, два, три, четыре, пять. Пять.
5. 3 додати 2 дорівнює 5. Молодець, Анічка.
Пять.
Так, записуємо ось таким виразом. Скажи, будь ласка, а які в цьому виразі знаки є? Додавання та дорівнює.
Пять.
Так, 3 додати 2, то буде 5. Наступну загадку слухаємо. 5 зайчаток вийшли з дому, спершу стали по одному. Потім в пари топчуть сніг, хто без пари геть побіг. А що таке пара?
Аня, що?
Три.
Пара – це двійка, вірно, це 2. Так, а тепер як правильно записати це виразом, прикладом. Спочатку у нас було зайчиків по одному. Один зайчик, додати один зайчик, додати ще один, плюс один, додати один, то всіх скільки разом буде зайчиків? 5.
Два.
5. А зараз зайчики по парам. 2, значить, 2 зайчика, додати 2 зайчика. Нам залишається один зайчик без пари, тому пишемо додати 1, то дорівнює разом їх буде 5. Ось так ми записуємо виразом таким, прикладом. Так, наступну слухайте загадку. 4 сороки прилетіли і на кущ калини сіли. Бачу, ще одна летить. Скільки стало їх усіх?
Раз, два, три, четыре, пять. Пять.
5. 4 було на дереві. Додати одна, яка прилетіла, то дорівнює 5. Вірно. Всього 5 сорок. Завершимо наше заняття вивченням скоромовки. Слухайте уважно, я спочатку буду повільно читати, а ви послухайте. 5 хлоп'ят живуть в гайочку, 5 маслят ростуть в лісочку. У хлоп'ят тапочки, у маслят шапочки. Запам'ятали? А тепер давайте разом чуть швидше. Повторюй за мною, Аня. 5 хлоп'ят живуть в гайочку. Повторюй.
Три.
5 хлоп'ят живуть в гайочку. 5 маслят ростуть в лісочку. У хлоп'ят тапочки, у маслят шапочки.
Шапочки.
Так, давай ще раз. 5 хлоп'ят живуть в гайочку, 5 маслят ростуть в лісочку. У хлоп'ят тапочки, у маслят шапочки.
Семь.
Дома вивчите цю скоромовочку, а потім в ній розкажете її. Добре? Я вам її ще раз скину у вайбері, і ви її поучите, і швиденько мені її розповісте. Так. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні на занятті з вами робили? Що ми сьогодні з вами вивчили? Яку цифру ми сьогодні з вами вивчили?
Пять.
Вірно, ми вивчили з вами сьогодні цифру 5, а також ми з вами і розв'язували задачі про цифру 5, так? А ще ми слухали з вами казочку про яку цифру, Аня?
Пять.
Вірно, ми сьогодні слухали казочку про цифру 5. Так, ми сьогодні познайомились з вами з цифрою 5. На все добре, до побачення, до завтра, до наступної зустрічі.
До побачення.
Завтра в нас заняття з гри.